Що треба робити з цією російською економікою? А треба, щоб ціна на нафту у світі впала. І він починає вживати різні заходи. Які це заходи? Е, я почну здалека. Це, наприклад, от він завершив війну на Близькому Сході. Здавалося б, яке це відношення до України? А має це відношення до України, тому що це відкриває можливості Трампу домовлятися з країнами Близького Сходу, зокрема про спільну політику у сфері цін на нафту. Він нарешті може говорити з саудитами. Бо поки тривала війна, а Сполучені Штати підтримували Ізраїль, ніхто з Трампом на Близькому Сході ні про що не хотів говорити. Тим більше ні про які там серйозні політичні речі. Зараз відкривається це вікно можливостей. І, до речі, буквально вчора Трамп сказав, зокрема публічно, що Ізраїль не повинен захоплювати і анексувати Західний берег Йордан, тому що ми ж, я арабам особисто пообіцяв, що цього не станеться арабським країнам. То цього не має статися. Тобто Трамп показує дипломатії на Близькому Сході, що відкриває для нього можливості е, зміни і впливу на ціну на нафту. Друге, війна е, з Венесуелою. Ну, спеціальна операція в Венесуелі. Це також для Трампа, якщо Мадуро піде геть, для нього це відкриє можливість е, зняти санкції з венесуельської нафти. Відповідно, ця венесуельська нафта потрапить на світовий ринок. Відповідно, ціна на нафту у світі впаде. Це друге. Третє. Трамп відкрито говорить європейцям. Європейці, ви від мене вимагаєте санкцій? Так почніть з себе. Подивіться, ви досі купуєте російську нафту. Досі. Ви говорите про коаліцію охочих. Подивіться, хто купує нафтопродукти з Індії. Ви там побачите всю коаліцію охочих. І з Нідерланди ви там побачите, і Румунію ви там побачите. Тобто ви з одного боку говорите про санкції, вимагаєте їх від мене, а з іншого боку купуєте російську нафту. Тож мені що, проти вас ці санкції застосовувати? І це теж ця от єдина е, політика щодо впливу енергетичного на Росію. Тобто Трамп домагається, щоб європейці навіть перестали думати про російські нафтопродукти.